Всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі. Як, напевно, чутно на відео, тут уже з'явилося ехо. Так як ми сьогодні вже прибрали останніх бройлерів. Бачите, клітки вже порожні. Сьогодні їм було 70 днів. Ми прибрали крайніх 10 штук. Загальна маса тушок вийшла 30, 32 кг. Ну, середня 3200. Хочу сказати, що оці мошки, блохи далі продовжують розмножуватися. І вони вже були на деяких бройлерах. Поодинокі випадки, але в пір'ї вони були. Тобто, якщо б я так думаю, що якщо б це продовжили, ми продовжили тримати, наприклад, їм ще не було там часу до забоя, то я думаю, що вони почали б їх би, ну, скажімо так, заважати. Мені там в коментарях писали про таку фірму ЗВК. Я у них замовив, переговорив з ними. Чудові консультанти проконсультували, замовив препарати. І, напевно, я хотів спочатку поприбирати, а потім вже продезінфікувати. Але їх тут стільки, що вони вже прям просто заходиш і вони прям падають на руки. Тому я зараз це все продезінфікую. Ну, подивимося, чи допоможе, чи ні. А вже потім буде генеральне прибирання. Ну, це будуть теми наступних відео. Розповім, допомогло, не допомогло. Ну, отак виглядає зазвичай приміщення після партії, чергової партії бройлерів. Я б не сказав би, що прям тут все брудно. Якби не ці мошки-блохи, то можна було б за один день все тут прибрати і на цьому закінчити. Але їх тут просто жах. Тому тут навіть вже неможливо знаходитися. Вони прям падають на руки і... Але вони так наче нічого не роблять, але ну, повзають, да, це неприємно. От, тому зараз підемо, знайдемо якесь трішки інше місце, і я розповім, скільки було витрачено, скільки було витрачено на самі бройлери корма і скільки в результаті вийшло м'яса.
Зараз ще трішки покажу вам, в якому стані. Це буквально швидко прибирається. Мені от я витрачаю, щоб прибрати оце приміщення, ну, скажімо так, до того стану, ну, при якому вже можна сюди заселяти бройлерів, ну, це цілий день. І півдня курник. Я там, де знаходяться кури, я роблю одночасно. Спочатку прибираю тут, вже сідають, у нас вже темніє трішки. От там півдня, от тут підготавлюю, ну, в цей же день, і наступний цілий день прибираю тут. Так, ну, ходімте. Зараз я виключусь і включуся вже, думаю, сядемо в літній кухні, і у мене там є, так би мовити, шпаргалочки, і я все по порядку розповім. Ходімте. Ну що, продовжимо. Я хотів відразу піти і дозняти дане відео, чи сюди в літню кухню, чи, можливо, до себе в гараж. Але ці блохи — це просто жах. Я вже, може, повторюся, такого не було у нас ніколи. Вони просто лізуть звідусіль. І що цікаво, вони виключно в тому приміщенні, де бройлери. Тобто, через, як ви бачили з моїх відео, через перегородку, там просто в одне ОСБ, там уже кури несушки. Так от, що цікаво, там немає цих блох. Але, як правильно мені писали в коментарях, єдиний варіант, який можна з ними поборотися, да, то це побілити. Так от, в кур несушок я білю два рази в рік. І, можливо, з цієї причини там їх немає. От. Я до того, що на дворі у нас вже вечір, от, я вже повечеряв, покупався, тому що відразу пішов наколотив мультиклін Аква в оприскувач і фактично залив все те приміщення, все закрив. І думаю, що через, ну, день, добу, завтра прийду з роботи, це відкрию і ще планую засипати йодоклін. Це два препарати фірми ЗВК, яку мені також радили в коментарях. Але про це згодом в якомусь з відео я зніму і розкажу, чи був якийсь результат, чи ні. Зараз у нас, скажімо так, звітне відео, да, за наш, так би мовити, проєкт бройлери чи весна бройлери 2023. У мене тут от така є шпаргалка, бо, ну, скажімо, цифр не дуже багато, але, ну, всі в голові не відкладеш. Так, почнемо. Спочатку по самої птиці, по її кількості. Куплено курчат було добових 65 штук. Продано з цієї партії, продано у віці 3 тижня було 19 штук. В якомусь із відео я показував, коли я відвіз цих бройлерів, це, здається, третє відео з серії про бройлерів. От, де вони, скажімо так, там один із глядачів написав, що в спартанських умовах. От, так це ті самі 19 бройлерів. Відійшло в різному віці. Я хочу це зауважити, що, скажімо так, були, яким в тиждень відійшли, які в 3, які в місяць. Тобто це не в якомусь уже готовому, да, передзабойному стані. От, ну, ви, в принципі, хто постійні глядачі, то ви це бачили. Тому відійшло 12 штук. І забито, вже готових забито на м'ясо було 34 штуки. Тепер щодо, скажімо так, фінансових витрат на дану партію бройлерів. Курчата добові 65 штук, вийшло загальна сума 1625 гривень. Потім було куплено корм старт, один мішок 25 кг, 200, вибачте, 560 гривень. Корм рост 7 мішків по 25 кг, 3500 гривень, по 500 гривень мішок. Потім корм домашній 7 мішків по 25 кг, загальна сума 2100 гривень, по 300 гривень мішок. Також було придбано чіктонік. У нас він продається, ну я знаю, бачив в літрових, але в нас в ветаптеці його розливають в такі невеличкі пляшки, там по, здається, по 100 мл.
Чесно, навіть щось я вже не пам'ятаю. Здається, по 100 мл було куплено дві одиниці на 150, загальна вартість 150 гривень. І тут я ще помітив собі електроенергію, але це орієнтовна сума. В мене в сараї, скажімо, немає щотчика, тому я не знаю орієнтовно, да, скажімо так, по статистиці я знаю, да, в який місяць скільки ми платили чи платимо. От, тому, ну, 500 гривень це максимум. Це максимум. Світло, там світлодіодні лампи. Мої обогрівачі, оці саморобні плити, вони небагато тянуть електроенергії. Єдине, де було багато електроенергії, це в брудерах інфрачервоні лампи, які по 150 Вт. От, тому я беру орієнтовно 500 гривень, я думаю, цього буде достатньо, ну або там плюс-мінус. Загальна сума, яку було витрачено на бройлерів, тобто те, що я перерахував, да, загальна сума 8435 гривень. Це що в грошовому еквіваленті. І загальна вага, об'єм, вибачте, вага корма 375 кілограмів. Я хочу сказати, що 375 кілограмів це за весь період. Хочу тут зауважити, що буде неправильно 375 кілограмів, да, розділити на 65 бройлерів, тому що деякі відходили, деяких 19 штук ми продали. І того, повторюся, сума, яка була витрачена в грошовому еквіваленті, 8435 гривень. Це разом з електроенергією. Тепер можливий, скажімо так, умовно можливий заробіток, який мог бути, якби ми продали всі тушки, які отримали після забою. Було забито 34 бройлера, загальна вага тушок склала 103 кг. Ну або в середньому там плюс-мінус 3 кг тушка. У разі продажу цих би 103 кг би, сума вийшла би 13 тисяч 390 гривень. По 130 гривень кілограм. Ми її так і продавали. Я не знаю, де, як, у кого. У нас от така ціна домашнього м'яса.
І тепер перейдемо до того, що заробили ми. Тому що ми, скажімо так, вирощуємо бройлера не всього на продаж, а ще й для себе. Тобто ми не всю партію, да, яку забили, отриману кількість м'яса, ми її продаємо. Продано трьохтижневих курчат 19 штук по 80 гривень штука. Я, чесно, орієнтувався, де це середня сума в нашому, от, скажімо, в нашій окрузі. Да? От, по 80 гривень штука. Це вийшло 1520 гривень. Продано було 20 тушок на 7965 гривень. Залишено собі 14 тушок. Загалом зароблений, скажімо так, загалом фінансовий результат наш, який ми реально заробили, то це 9485 гривень. Сюди увійшло 19 штук трьохтижневих курчат бройлерів і 20 тушок, які ми продали м'ясом. Плюс до цього ще 14 тушок, які ми залишили собі. Чистий заробіток наш склав 1050 гривень та 14 тушок, ну, орієнтовно плюс-мінус 40 кг м'яса. Скажімо так, от загальний результат того проекту, скажімо так, який ми назвали «Бройлери весна 2023». Я не знаю, багато це чи мало. Якщо ми говоримо про чистий прибуток, да, то там 1050 гривень і 14 тушок, ну, скажімо, 40 кг м'яса. Це багато чи це мало, я не знаю. Але я знаю точно, що це більше, чим нуль. Тому я рахую, що як час, да, так і свої сили були витрачені недаремно. Ну, от такий у нас результат. Що будемо робити далі, я поки що ми думаємо, але швидше всього, що літню партію пробну, да, як ми хотіли, напевно, не будемо брати. Я подивлюся, що буде з цими блохами, і напевно в Розберу ці клітки дерев'яні, так, от звідти їх винесу. Хочу зауважити, що вони в мене не виносяться на двір. І я зроблю металеві. Зроблю металеві, які будуть розбиратися, розібрав швидко, виніс, помив. І всередині сарая, тобто винесли клітки, він пустий. Сразу побілив усе. Бо мені здається, так як і писали мені глядачі, що єдиний варіант, і, до речі, з яким я погоджуюсь, то це старий провірений спосіб, це білить. Білить негашеним вапном, так як я роблю в курнику. Тому що, повторюся, перегородка всього-навсього в одне ОСБ, і там немає цих блох. Тому, ну, от такий от результат. Хочу зауважити ще раз, що це, напевно, найгірший цього, скажімо так, цього року, тобто цьогорічний проєкт «Бройлери весна 2023», це найгірший за весь період, яким ми займаємося бройлерами. Тому отак, нічого не додавав, нічого не віднімав, розказав так, як є. Я хочу, там багато писало коментарів, що типа все правильно, треба показувати, що бройлерів легко вирощувати, тому що є спеціалісти, так, які говорять, що вирощування бройлерів це як запуск космічного корабля в космос. Але хочу сказати, що не все так гладко, тому як є. Якщо є втрати, то вони є втрати. Ну, все. Даний проєкт закінчений. Я думаю, точніше не думаю, а точно буду показувати розвиток і надалі нашого господарства. В тому числі, напевно, тепер уже наступний проєкт буде це осінь, бройлери 2023 року. Бо все-таки я, ну, скажімо так, планую переробити клітки. Тому що от в оцих, ну, ви бачили на відео, да, де в мене, скажімо, ці конструкції клітки, да, де стики, кути, от в цих щілинах там просто жах, скільки цих блох. Тому я думаю, що мультиклін цей Точніше не так, я думаю, що загинуть ті блохи, да, на яких безпосередньо потрапила, скажімо, сама ця вода. О, так як вона навряд чи затече в оці всі стики, щілини під шифером, де лежить, на яких перекладинах лежить шифер, от, вони також там є. Тому я думаю, що треба прибирати ці клітки. Вони дуже важкі. Да? От, в двері вони, здається, може би і пролізли, але вони дуже важкі. Тому я думаю, що я буду показувати, як ми його будемо як це, модернізувати. От, тому дякую всім за увагу. Підписуйтесь на наш канал. Хочу зауважити правдивий наш канал, де ми показуємо все, як є. Якщо є блохи, то я показую і говорю про це, що є блохи. Якщо в нас є втрати по бройлеру, то я показую це. Можливо, хтось скаже, що це, ну, відійшло, да, 12 бройлерів. Це ціна вирощування без аптечок, антибіотиків. От. Я не знаю. Я думаю, може і це, а може і ще це така була партія. Тому що в даній партії це дуже дивно було, куриці були більше півнів. Тому я не знаю. Я думаю, може, вони, якщо ми взяли їх на початку березня, то сама інкубація прийшлась на лютий місяць, коли були, ну, такі дуже жорсткі відключення електроенергії, і, можливо, це вплинуло на саму інкубацію яйця. Ну нічого, ми не будемо зупинятися на цьому. Весь ріст, весь період даного проєкту зайняв 70 днів. Хочу зауважити, що не можна сказати, що у віці 70 днів середня маса тушок 3 кг, так як вони забивались на протязі 3 тижнів. Тому були менші, більші, да, і самі крайні, які були більше. Ну, в принципі, сказав саме основне. Дякую, що ви слідкували за даним проєктом. Не зупиняйтесь на цьому, дивіться далі наш канал. Всім бажаю щастя, добра, наснаги, натхнення. До зустрічі. Слава Україні!